22 березня <clears throat> поточного року була прийнята постанова Кабінету міністрів 209, якою передбачено саме підвищення пенсійних виплат з 1 березня. Саме на коефіцієнт 1,115. Хочу ще раз звернути увагу, що підвищується не сама пенсія, а підвищується заробітна плата, з якої проводиться нарахування пенсії. От, скажімо, на сьогодні середня заробітна плата за 24, 23, 22 рік, з якої проводиться нарахування пенсії, нових пенсійних виплат 25, тим, хто звертається в 25 році, складає 15 тисяч 57 гривнів. А ті люди, що виходили на пенсію раніше, звичайно, вона була нижча. Вперше перерахунок пенсії здійснюється всім. На сьогодні не проводиться розрахунок пенсії тільки тим особам, які звернулися за призначенням пенсії в 2025 році, з 1 січня 2025 року. Всім іншим здійснюється перерахунок пенсії. Звичайно, ті, що раніше вийшли на пенсію, коефіцієнт 1,115. Для тих, хто в 2021 році вийшов на пенсію, це вже не вперше. І ці публікації є в нас, цифри є в нас на сайті, але хочу зазначити, що, скажімо, у 2021 році, хто вийшов на пенсію, коефіцієнт застосовується 1,0575, і самий нижчий коефіцієнт – це для тих, хто вийшов на пенсію у 2024 році, коефіцієнт 1,023. Тому що всі повинні знати, що ми множимо не свій розмір пенсії, а саме середню заробітну плату, з якої розраховується пенсія. Тобто 8, на сьогодні мінімальна, скажімо, середня заробітна плата, з якої проводиться розрахунок з 1 березня, складає 8913 гривень.